Чи знайомі вам відчуття постійної напруги в тілі, коли м'язи наче сковані, напружені, і ми відчуваємо тиск в шиї, і від цього дуже-дуже може боліти голова? Таке напруження в тілі може свідчити про те, що накопичились негативні емоції. І бо емоції і наше тіло тісно пов'язані між собою. Мене звати Марія Фабрічева, і сьогодні я спробую допомогти вам трошки розслабити ваше тіло та відпустити накопичені емоції. І допомагатиме мені сьогодні наша зіркова гостя Христина Охітва, заслужена артистка України, солістка ансамблю Збройних сил України.
Вітаю, слава Україні! Щиро дякую вам за запрошення.
Героям слава!
Ця тема дуже така, цікава і потрібна для людей. І я дуже рада, що маю честь сьогодні бути у студії гостею і спілкуватися саме на цю тему.
Чи чули ви про те, що деякі напрямки психотерапії безпосередньо направлені на те, щоб попрацювати з тілом і допомогти скинути оцю напругу тілесну і емоційну?
Так, звичайно, я дуже багато цікавлюся саме цим напрямком. Від себе можу сказати, що коли, наприклад, ми виступаємо на сцені, а особливо перед військовими, ми постійно їздимо на передню лінію розмежування, на Донеччину. І, звичайно, емоції переповнюють. І ці емоції, вони сковують теж тіло. Але є, наприклад, по собі можу сказати, що в мене є один такий приклад, який мене розслабляє. Це, наприклад, я набираю багато дихання і його зразу випускаю.
Угу.
І коли я випускаю, мабуть, оці емоції, цей стрес, я разом з цим диханням його вивільняю.
Так, я з вами згодна і хочу вам запропонувати сьогодні зайнятися разом зі мною танцювально-рухливою терапією.
О, дуже дякую, це дуже цікаво. Я думаю, що ця музична терапія, я візьму її в свою скарбничку і буду також показувати і хлопцям, і всім своїм друзям, щоб вони могли дійсно розслабитися і зняти напруження.
Супер. Тож, будемо не просто танцювати, а спробуємо сконцентруватися на кожній частині нашого тіла.
Чудово.
Друзі, важливий момент. Коли ви будете танцювати, робіть це в максимально комфортній для себе атмосфері, щоб на вас був зручний, комфортний одяг і бажано наодинці, щоб ви не переключали свою увагу або не викликали зайвий стрес з приводу того, що за вами спостерігають інші люди. Робіть це комфортно.
Спочатку рухайте лише стопами. Можна переходити з однієї ноги на іншу. Відчувайте свої стопи, відчувайте, як напруження трошки стає більше, а потім воно розходиться зовні. Далі підключаємо колінця і рухаємо лише ними. Відчувайте свої ноги, свої коліна. Відчувайте, як розтікається, розслабляється, розвантажується ваше тіло. Далі переходимо до нашої тазової частини і робимо комфортні танцювальні рухи. Теж намагаємось відчути своє тіло, напруження в вашому тілі і що з тілом відбувається. Далі переходимо на верхню частину і долучаємо плечі, руки.
Угу.
Можна додати зажим і розжим. І, звичайно, наша шия і голова теж підключаються до цього процесу. Спробуйте відчути ваше тіло, як воно реагує, і спробуйте перейти від напруження до розслаблення і піддатися ритму музики. То як вам цей досвід?
Я вам дуже хочу подякувати за цей такий чудовий досвід. Я сама відчула, як у мене розвантажилися шийний відділ, тобто поперековий. Це дуже важливо і дуже важливо це доносити людям.
Угу.
Мені надзвичайно сподобалося, я буду своїм колегам показувати і по можливості всім, щоб люди розуміли, що гармонія з своїм тілом – це дуже важливо.
Дякую вам, Христино. Це було дуже приємно. І, друзі, пробуйте, піклуйтесь про себе, про своє ментальне здоров'я, долучайте такі прості, але дієві техніки, які допоможуть вам і розслабити тіло, і скинути накопичені емоції. Бережіть себе. Дякую вам.
Дякую вам.